Ну, я така класна людина. Є люди квартири, є люди приватні будинки. Першим легше вижити в місті. Другі ті ще індивідуали, що, знаєш, трапляються цілі люди квартали з широкими вікнами душами, не те, що люди цеглинки. Є люди кав'ярні, з такими всюди затишно, від них завжди пахне шоколадом, кавою або ще якимись прикрасами. Є люди хмарочоси, що марять місяцем і живуть між хмарами, а є одноповерхівки, щасливі простими радощами. Є люди, як світ, а є зовсім малі, що атоми, є населені почуттями, як мурашники або вулики, або центр Токіо. Люди скити, я знаю таких. Тільки тишею сповнені, спокоєм. Але скити також скитальцям завжди будуть раді. Ми з тобою також два будинки, чи вже два поверхи. Нас з'єднають сходинки, ліфт, ескалатор, а може, драбина? Я частенько у людях бачу оселю, а в оселях людину. Тільки було б у будинках і в людях поменше мороку.
Круто.
А?
Круто.
Це вообще капець як круто.
А ще я думаю, ви всі, коли проїжджаєте через міст на Зигіна, бачили оці такі прикольні клени.
Да-да.
Так от, дуже класні клени. Я ніде раніше таких не бачила і ніколи взагалі, крім Полтави, ніде таких не бачила. Так от, у нашому місті ростуть клени кронами вниз і корінням вгору. Це дивацько, але крім мене про це ніхто не говорить. Мабуть, ще зранку, поки сонця немає, хтось вправний і дуже хоробрий прокидається і повертає їх вгору корінням й донизу кронами. Або ні, це удень лиш так, а на ніч навпаки, тому що надвечір оцей дивак знов розвертає гілки. В нашому місті так і ростуть дерева, кулясті, як світ. Я переконана, що тільки тут росте цей кленовий рід.
У, я хлопець.
Я не знаю, може, ти перша? Може, ти перша прочитаєш?